Києву варто зосередити зусилля на обороні, а не відвоювати захоплені Росією території. Нібито про це тривають переговори у Білому домі, повідомило видання «Politico», посилаючись на анонімне джерело в адміністрації Джо Байдена. І це на тлі зміни риторики всередині Білого дому. Джо Байден нещодавно заявив, що Штати підтримуватимуть Україну стільки, скільки зможуть, замість стільки, скільки це буде необхідно, як він казав раніше. Мовляв, американський президент більше сфокусується на цьогорічних виборах, а отже, підтримка України зменшиться. Ми ж долучаємо до ефіра Сергія Джерджа, голову Громадської ліги Україна-НАТО, кандидата політичних наук. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
І перш за все хочу вас запитати вашу оцінку цієї статті в «Politico», в якій написано, що в адміністрації С Ш А ведуть переговори з українськими партнерами щодо зосередження зусиль на обороні, а не на контрнаступі. От як ви вважаєте, враховуючи, що анонімні джерела, чи це правда, чи лунають саме такі заяви? І яка ціль їхня?
Ну, це дуже узагальнені заяви. Ви знаєте, переговори ведуться постійно, завжди. Мені здається, що з початку широкомасштабного вторгнення вони не припиняються там з тим, чи, з тими чи іншими лідерами української держави, військовими керівниками, генералами, представниками інших силових структур. Тобто це <clears throat> такий обмін думками, інформацією. Можливо, тут автори статті почули якісь тези від американських колег про те, що там йдеться про і оборону, зміцнення оборони. Ну, але ж війна – це ж такий процес. Тут якби в тактичному плані постійно відбуваються або наступи, контрнаступи, якісь оборонні операції, наступальні операції. Це залежить просто від ситуації на лінії фронту. Якщо тут противник е- ослаблений, <clears throat> якийсь там провал в їхніх комунікаціях, в логістиці, там, в інших речах, це дає можливість там нашим силам просунутися. І навпаки, якщо туди підвезли там надлишковий запас боєкомплекту і, так би мовити, живої сили для нових атак, тут в якійсь мірі, можливо, там нам варто посилити оборону і якби зміцнювати її. Це що стосується тактичних речей. В стратегічному плані, ну, взагалі, тут же ж зрозуміло, що ми багато вклали в формування тієї позиції у виході на ті рубежі, які є сьогодні, і ну, неодноразово лунало, що велика широкомасштабна контрнаступальна операція України, вона можлива при наявності авіації, при домінуванні в небі. Коли її немає на сьогодні, то тоді, звичайно, можна говорити про все, що завгодно. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку і е, американські експерти, і е, Українська сторона очікує на прибуття американських літаків еф шістнадцять, там, наприклад, інших варіантів, які забезпечать нам домінування в повітрі, і це тоді змінить ситуацію на фронті, покращить наші позиції.
І я так собі дозволю додати, що і мільйони боєприпасів потрібні для успішних контрнаступальних операцій. Йдеться не про один і не про два мільйони. А от ви згадали про фронт та оцінка нинішньої ситуації на фронті. Як в контексті політичному, як ви вважаєте, яка позиція, в якій позиції нині Україна, коли ведуться отакі пропозиції, озвучуються, ведуться такі переговори?
Та я думаю, що ми в виграшній позиції однозначно, тому що ми стримуємо ворога, який себе позиціонує як друга армія світу, яка має величезні ресурси, і вони цим хизуються, і можливості, і так далі. Але в них нічого не виходить. Це вже наш великий успіх. Я не впевнений, чи могла б такий успіх досягти ну, будь-яка з європейських країн. Якщо б на них зненацька був такий напад, масовані атаки, бомбардування, ракетні обстріли і напад з трьох-чотирьох сторін, там з півночі, з півдня, з, зі сходу, і враховуючи всі ті можливості Російської Федерації в плані пропаганди, які вони робили. Тобто тут я думаю, що це вже наш успіх, що ми існуємо і боремося, і відстоюємо свої позиції, і думаємо, як їх зміцнити. Це по-перше. Що стосується мільйонів снарядів, ну так це ж не якби наша видумка. Тут була і, наприклад, рішення Європейського Союзу надати Україні мільйон снарядів. Вони нам передали лише триста тисяч, тому що немає можливості ще наростити більший випуск. Проте, мені здається, є помилкове рішення Європейського Союзу вкладати кошти лише в європейські країни з тим, щоб досягти цього рівня випуску снарядів, можна просто почати їх закуповувати в інших країнах, поза межами Європейського Союзу. Це з радістю зробить і Австралія, і Південна Корея, Японія, можливо. Тобто є можливості досягнути цього рівня забезпечення, але зняти там певні перепони. Тому що з точки зору, там, скажімо, довготривалих таких інвестицій, то виробництво снарядів – це не найкраще там для майбутнього, тому що тут треба вкладати кошти в більш високотехнологічні розробки, які зроблять революцію на полі бою. А якщо розвивати власне, власну промисловість, але якщо досягти того, щоб допомогти Україні, то тоді треба це радикально вирішити саме шляхом закупівлі снарядів не лише на території Європейського Союзу.
Це, власне, і робить Росія, враховуючи оці високотехнологічні танки, які були поставлені Іраном, те, що їм допомагає, Іран, планує допомагати балістичними ракетами Іран. А знову ж таки, Північна Корея, вже розвідка доповідає про те, що Сполучених Штатів, що, власне, Росія вже використовувала ці балістичні ракети від Північної Кореї, обстрілюючи нас наприкінці минулого року і на початку цього року. От наскільки це посилює? І ще хотіла спитати, ми з вами говоримо про те, що постійно ведуться переговори Сполучені Штати Америка. Як ви вважаєте, а чи не ведуться в цьому всьому контексті залаштункові переговори із Росією? Можливо, не через офіційних осіб?
Та, власне, я думаю, що не, ніхто на себе не бере таких повноважень, тому що що, що можна гарантувати? Просто якийсь зондаж, там, думок, ну це ні до чого не, не зобов'язує. Ви знаєте, є тисячі діалогів на Ютубі, теж хтось там з кимсь говорить, тобто це якби обмін думками. Ніхто не, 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 не володіє всією, всієм, всім масивом, так би мовити, важелів і впливу на ситуацію, тому що дуже багато складових. Це, це раз. По-друге, дійсно, Китай зараз велику кількість верстатів, станків передає верстатів з числовим програмним управлінням Росії, так як було це в вашому репортажі, це зросло в десять разів ця позиція, і Росія використовує це для свого військово-промислового комплексу. Також відверто іде постачання зброї з Ірану, з Північної Кореї. І тут якби слід задуматись усім прихильникам демократії, тим країнам, які Україну підтримують, як протидіяти цьому всьому в частині е, традиційній, в частині посилення санкцій і на Росію, і на Іран, і Північну Корею, е, і в частині е, того, щоб Росія не мала фінансів на закупівлю таких речей, тобто треба добити цю можливість експорту Росії нафту і зрідженого газу, на який вони зараз переключились. Це посилення фінансово-економічної спроможності України з тим, що ми, власне, виробництво зброї посилили і виробляли в тому числі далекобійну зброю, яку ми могли сміло застосовувати по території Російської Федерації та знищуючи їхні військові об'єкти. Тому що, отримуючи західні ракети, є це, ну, очевидно, відоме обмеження не застосовувати їх по території саме, власне, Російської Федерації. Ну і це допомога української армії, з тим, щоб ми мали все, що потрібно, і навіть більше, і щоб це було більш ефективне, більш якісна зброя з українського боку. Тоді це дасть результат.
А як вплинути може світ на Китай?
Ну, теж тут якби певні настороги, певні натяки, певні дії можуть бути. Взагалі Сполучені Штати вже обмежили постачання чіпів.
Пане Сергію, ми вас чуємо.
Високотехнологічні речі заблокували саме щодо постачання в Китай. І цю ідею, цей напрямок підтримали Нідерланди. Зараз Нідерланди теж не постачають ці чіпи, самі сучасні мікросхеми в Китай. Так що цей процес іде. І я думаю, що це може поширюватись в плані інших товарів. І зрозуміло, що для Китаю і США, і Європа це найбільші споживачі китайських товарів, і там місця, де вони найбільше заробляють коштів. Якщо вони будуть втрачати ці ринки або послаблювати їх, то це вдарить по китайській економіці, тому в такому випадку їм потрібно буде подумати, що для них важливіше.
Пане Сергію, дякую. Дякую за вашу розповідь і що знайшли для нас час. Це був Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук. Росіяни